Перший урок відеогайд по відеопроєкції. Що все починається? А починається все з того, що ми повинні встановити десь проектор, його поставити, налаштувати, відкрити. Зазвичай він в якомусь кейсіку, коробці, сумці, як в нашому випадку. У нас така от малявочка для навчання нам підійде. Це те, що називають офісний проектор. Він з лампою, з газорозрядною лампою. Так. Що ж потрібно, щоб запрацював прилад електричний? Правильно, електрика. Так. Ми повинні під'єднати його ось зазвичай таким кабелем. Трапешка називається в народі. Позаду до проектора. Потім підкидаємо собі живлення, де у нас є розеточка. І вуаля, у нас засвітилася перша лампочка на проекторі. Браво! Ми на правильному шляху. Тиснемо «Увімкнути». В чому історія? Поговоримо про джерела світла. Ось він запустився. Газорозрядна лампа. В чому фішка в неї? В тому, що вона повинна розігрітися, і від того там збільшиться яскравість. Тобто воно включиться не одразу, як ви натиснете на кнопку. Потім проектори є LED на ледівському джерелі світла, але я не бачив прям професійних LED-проекторів. Зазвичай це якісь домашні, для домашнього кінотеатру, маленькі, є навіть акумуляторні. Це круто, ну, в професійній практиці я таке не використовував ні разу, хоча там для чогось маленького, може б це було і класно. І лазерні. Лазерні — це професійні, це сучасна історія, в них набагато більше часу роботи, тобто вони майже не зношуються, не сідають. І ось ми включили проектор, і нам потрібно його налаштувати на стіну. Якщо у нас є можливість зробити ось таке гарне положення проектора перед екраном напряму, це супер. Зазвичай в театрі це або неможливо, або воно буде заважати, або давати якусь тінь. Тому там це може бути збоку собі поставити і потім довбатися, налаштовувати з іншого боку, на кут. З цим всім ми будемо працювати, з такими налаштуваннями. Але ось базово Прийшли на майданчик, поставили собі проектор. Ну, те, що як я працюю в роботі, це не є професійно. Там можна використовувати штативи, можна використовувати що завгодно, але можна і використати палку. Типу, чому ні? З цього почалася еволюція людини. Це досить міцно, особливо на поворотному стулі. <laughs> Так. Але зараз така базова історія. Увімкнули живлення, дивимося на картинку. Вона в нас не квадратна. Екрани квадратні, зображення нам потрібно квадратне. Зараз у нас трапеція явна. В кожному проекторі, я ще не зустрічав таких, щоб не було такої опції. Якщо зайти в меню, буде ось, воно називається Keystone, трапеція, трапешн, я не знаю, типу, всюди по-різному, але це відноситься до геометрії зображення. Тобто ми заходимо в меню, у нас може бути пульт, ми можемо з борта це робити. Тут я роблю це з борту. Я заходжу сюди, Keystone, і починаю його крутити. Бачу, що в цей бік, в мінус, воно мені не в той бік дає. Я починаю робити це в плюс. Аж допоки я не знайду візуально, це все будується, ну, суб'єктивно <laughs> ваше бачення. От. Або якщо в нас є квадратний екран, ми на нього вибудовуємося, ми будуємо собі квадратну картинку. Це найпростіше, це якщо ми використовуємо один проєктор, ми так робимо. Це можна зробити тут, це можна буде потім зробити на комп'ютері, що є правильно, але треба знати, що в проєкторі ця опція є. Зазвичай, що я роблю? <laughs> Зазвичай я заходжу на проєктор чийсь і це все збиваю в нуль. Тому що, бачите, яка історія? От я зробив мінус 13, і зображення, яке в мене було на горі, його вже немає, я не можу його використовувати. Воно обрізається внутрішніми налаштуваннями проєктору, і я вже на комп'ютері туди не доберуся. Воно мені буде обрізане, а воно мені потрібне. Тому я все це збиваю на нуль. Там в цьому проєкторі у нас небагато опцій. Ось у нас є аудіо, потім ми можемо подивитися налаштування ламп, reset, типу це фільтри, power, це потрібні історії, але не дуже для нас важливі. Важливі тестова картинка, це я використовую часто, щоб було більш зрозуміло навіть налаштувати ту саму трапецію. От. Ага. А тут, бачите, така історія. Я не можу його зберегти.
Тобто я можу ввімкнути собі тестову картинку, вона собі світиться, але коли я переходжу в меню, вона вимикається. Ну, нехай. Нехай. Але на тестових картинках взагалі йде налаштування проектору, що є набагато простішим і правильнішим. Тобто, що нам потрібно для роботи з проекторами? Як не дивно, проектор. Підключити його до живлення і потім подати на нього зображення. Яким чином ми це робимо? Через відеоінтерфейси, які знаходяться на проекторі. Тобто це може бути, як тут, це просто HDMI, VGA, або там відео, якісь найпростіші аналогові сигнали. Це все сюди підкидається і підключається проектор. Як правило, зараз всі працюють по HDMI. Це може так само, не обов'язково, це може бути оптика якась, але сам інтерфейс в 90% випадку у всій моїй практиці це був HDMI. На початку VGA трошечки я навіть встиг на ньому попрацювати, але це аналог, там тільки трошечки сигнал відвалюється, зображення одразу зелене, червоне, бардак. А тут маємо можливість так зробити. Ще цей, не встиг сказати, тут же ж в мене є ще два колеса дуже важливих на проекторі, як і на світловому приладі, є зум і є фокус. Тобто ми зумом робимо ширше, фокусом налаштовуємо різкість. Тобто зум вужче, фокус різкість налаштували. Зум ширше, фокусом налаштовуємо різкість. Тут на цьому проекторі оптика слабенька, ми не можемо там змінити щось глобально, але на більших, на професійних проекторах це вже можливо. Ну, пішли, підійдемо туди ще, я покажу апарат, на якому ми працюємо зазвичай. Ось цей проектор не є прям найкращим, що може бути, але це вже лазерний проектор. Це в нього найкраща опція, в нього є опція Lens Shift, це коли лінзу можна рухати вправо-вліво, вверх-вниз. Він вмикається одразу, вимикається одразу, тому що він на лазері, він не сідає і в нього краща роздільна здатність. Що таке роздільна здатність? Це кількість пікселів в висоту, в ширину. Тобто, якщо цей проектор, що тут на ньому пише? Якщо щось взагалі пише.
Full 3D написано, бог ти мій. Та, якесь Full 3D. Ну, не знаю, щось така опція. Насправді це проектор 1280 на 768, тобто це навіть не Full HD, це до нього, це інша роздільна здатність. Він на маленькій відстані це неважливо. Якщо ось світити з рубки на сцену, перше, слабенька яскравість, по-друге, воно буде все піксельне, квадратне, негарне. От, це роздільна здатність. Це Full HD проектор у нас стоїть. Мав радість працювати у Києві на проекторі на 4К проекторі. Це, звісно, небо і земля, воно набагато... Цю виставу «Червону руту» возили. От, це, ну, одразу видно. Тобто, неозброєним оком ти бачиш, що всі кути згладжені, все працює правильно, належним чином, краще. Ну, ще не розбагатіли, колись поставимо. То не є важливим, то треба знати, що такі проектори є. Тобто, поговорили про інтерфейс, роздільну здатність, знаємо, який це проектор. Зараз підключимо його ще до комп'ютера і впевнимося, що це саме та роздільна здатність, про яку я говорю. Далі, щоб нам подати зображення сюди, нам потрібно джерело зображення, нам потрібен проектор, нам потрібен кабель або протокол якийсь інший, по якому ми передаємо зображення. В сумочці, окрім того, що був кабель живлення, я ще підгледів, що тут є HDMI. Ми його беремо, під'єднуємо. Колись була інформація, що це все не можна під'єднувати на гаряче, бо згорить. Ну, є різні приміщення, в яких можуть бути проблеми з електрикою. HDMI дійсно дуже вибагливий до того, щоб мережа була гарна, а краще одна мережа комп'ютера і проектора. Тобто не різні фази, не різні розетки. Якщо це великі відстані, це є проблемою. Інколи можна дійсно попасти, ну, знайти проблемку. Тобто у себе на комп'ютері ми шукаємо HDMI, от, або шукаємо перехідник на HDMI. Підключилися, протягнули кабель до проектора. На проекторі шукаємо, щоб там теж був HDMI. Якщо немає HDMI, це поганий проектор. <laughs> Так, але буває різне. Все, ми підключили. У нас написано HDMI not found. Якогось біса. А ні, все, просто проектор довше під'єднувався. І ось ми бачимо підключений ноут. Тобто зараз це все так розкинуто, але я думаю, для мене в моїй голові це найкращий спосіб пояснити, як воно працює. Окей. Так.
Так, і ось на комп'ютері ми знаходимося в мене, заходимо. Тобто, у вас неважливо, це Mac чи це Windows, вам потрібно зайти в налаштування. Вони є різними, але там задача в чому? Однакове в них одне, що є налаштування дисплею, і дисплей може бути або дубльований, або розширений. Наразі у нас, давайте здублюємо. Що означає дубльований? <laughs> Це коли в мене зображення ось тут і ось там однакове. Що нам не підходить, бо нам потрібно тут бачити свій робочий екран, там бачити зображення, яке ми хочемо вивести туди. Тому ми робимо на Маці це спинити дублювання, на Вінді, здається, там одразу просто можна перемкнути, і ми робимо його розширеним дисплеєм. Часто бувало, що у нас основним дисплеєм стає проектор. І це круто, коли ми його вже бачимо на екрані. Але якщо цей проектор не видно, або дуже яскраво, або у нас якась декорація, на якому не видно, це є проблемою, тоді дуже важко знайти правильний параметр. Тому ми це, боже, щас, Оптома ми робимо розширеним дисплеєм. А це у нас основний стає. Тобто може викинути, ви не розумієте, що відбувається, де що знайти. На Windows, здається, до речі, така проблема не часто зустрічається, хоча може бути і там. Супер, все, ми на нашому дисплеї. О боже, він ще якийсь 120 Гц оновлення. Поставлю йому 60, не треба мені ніяких 120. Все. Ну, проектор цікавий, але він у нас працює навіть в деяких виставах, навіть на виїзд з ними їздимо. Так що все воно потрібне. Без цього нікуди. Так, все, ми підключилися. І що? Мені потрібно дати туди якусь картиноньку. Портфоліо. От зайду в портфоліо, знайду щось гарне. От в мене є панорама, сонце, моу. Не уявляю, що це, але от я зараз відкрию його тут. Я перетягую на це вікно, роблю на весь екран, тисну play, все, воно в мене там, воно в мене працює. Це, типу, найпростіше, що ми можемо зробити, але, як ви бачите, видно, як я перетягую, видно, як я вмикаю, це не є професійно. Глядач в залі не повинен цього бачити, тому що, ну, Це впливає на сприйняття. Ти збиваєшся, ти думаєш, що десь якась людина це зараз перетягує, це вмикає. Ну, для якихось вистав це потрібно. Інколи я це використовую. От, іноді це біда. Тому використовується софт інший, додатковий, професійний для нас, для багатьох театрів. Це є Resolume Arena. Що вам потрібно знати? Ми використовуємо додатковий софт для того, щоб виводити зображення туди. В цьому софті ми можемо змінювати пропорції зображення, можемо обрізати те, що нам не потрібне, змінювати яскравість, додаткові ефекти можуть бути, приймати зображення таке як трансляція, тобто з камер, з карт захвата, можемо це все захоплювати, видавати на один чи декілька проекторів, телевізорів, що завгодно. От, і таким чином воно працює. Тобто з цією програмою ми все збираємо в комп'ютер і видаємо все з комп'ютера, все відеозображення.